Вітаю! З вами Юлія Сад України, що на Київщині. Минулого сезону я робила для вас відео про обрізку плетистих троянд. Ви його можете переглянути в будь-який момент на моїй сторінці. Також є окреме відео про огляд сортів плетистих троянд і мій трояндовий паркан. Було дуже багато прохань показати обрізку кущових троянд. Тому сьогодні я буду обрізати одну з найбільш відомих флорибунд – Ангелу. Троянда Ангела як хмаринка в саду. Я вважаю, що її потрібно садити на таке місце, щоб вона була солітером, тому що в тіні інших рослин вона може загубитись. А так вона яскрава, в неї пелюсточки як метелики. Багато дуже квітів, вона ароматна, повторно квітуюча і справжня леді в моєму саду. Для роботи мені знадобиться секатор, гілкоріз, обов'язково рукавички з натуральної шкіри для колючих рослин, а також лак-бальзам для змащування зрізів. Свої троянди на зиму я не вкриваю, бо в мене більше 100 кущів. Єдині, кого я вкриваю, це штамбові, бо в них щеплення знаходиться на висоті. Якщо воно змерзне, то пропаде вся троянда і з кореня вже не відросте. Ці всі троянди в мене зимують і так. Єдине, що я при посадці заглиблюю їм місце щеплення приблизно на 10 см, щоб воно не вимерзло. І все. Вже на Київщині досить тепла погода, зими не такі морозні, як були раніше, і довготривалих морозів немає. Нагадую вам, що найкращий час для обрізки троянд, коли тільки починає розпускатись форзиція. Прив'язуватися до якихось дат немає сенсу, бо щороку погода змінюється. Наприклад, цього року зима була тепла і весна рання, тому обрізаємо троянди раніше. А взагалі через аномально теплу зиму і в кінці зими різкі морози вдарили до мінус 20, бачу, що троянди перезимували не дуже добре, багато підмерзлих пагонів. Найперше, що треба зробити, вирізати ці підмерзлі пагони, чорні, тонкі, слабкі, і звільнити середину куща, щоб сюди надходило повітря і сонечко. Дуже зручно користуватися саме ось таким довгим гілкорізом, бо можна залізти далеко, глибоко всередину куща. І незручно це робити секатором, аби не пошкодити руки. Хоча я вам завжди казала і буду говорити, що без рукавиць для троянд ніяк. Я полюбила троянди тільки коли в мене з'явилися професійні рукавички. Так, що ми тут бачимо? Тут, в принципі, ось ці базальні пагони, вони не перешкоджають один одному, тому я, скоріш за все, оцей пагін залишу, але ось тут є пагони-конкуренти. Дивлюся, що один з них більш такий зелений, гарний, а другий пошкоджений морозами. Тому я ось цей буду прибирати.
Коли ви обираєте, які саме пагони вирізати, треба дивитися, щоб ті пагони, які більш живенькі лишилися, а також ті, які не перешкоджають один одному. Наприклад, бачите, оці два пагони, вони ростуть в одному напрямку поруч. Я дивлюся, що цей трошечки такий менш гарний, я його при самому корені забираю звідси. Ця гілочка мені затіняє середину куща, я теж приберу її звідси. А також буду забирати тоненькі. У мене досить багато є товстих базальних пагонів, тому тоненькі я не шкодую. Мені треба, щоб кущ тримав гарну форму, а не розвалювався. Так, і ось цей ще приберу. Подивіться, тут яскраво видно, що ця сторона загущена. І видаляю пагони, які перешкоджають один одному. Оцей пагін точно тут зайвий. Після того, як я вирізала усі базальні непотрібні пагони знизу, я продовжую обрізати ті, що залишились, на висоті. Для цього я вже беру секатор і знову ж таки вирізаю всі чорні, непотрібні, тонкі, хворі гілки до живого. Обов'язково дивимося, щоб в серединці на зрізі не було чорного, щоб все було світленьке і красиве. Не бійтесь обрізати троянду, бо троянду взагалі треба чистити, обрізку робити, як мінімум тричі на сезон. Дивіться, щоб усе було живеньке. От бачите, скільки тут понаростало. Це все буде загущувати, можуть потім розвиватися хвороби. Тому я, не шкодуючи, прибираю ці всі чорні пагони, тонкі. От бачите, лишаю тільки самі товщі і самі кращі, ті, що ростуть до напрямку сонця, а не всередину куща, назовні. Оця гілка мені не подобається, тому що вона напівчорна і вона тоньша від інших. В принципі, 5-6 базальних пагонів достатньо, тому я її виріжу. Після того, як я вирізала усі сухі, тонкі, слабкі, ушкоджені, підмерзлі пагони, я переходжу до формування куща. На яку висоту обрізати, кожен для себе вирішує сам, в залежності від того, якою ви хочете бачити цю троянду. Я люблю, коли троянду видно здалеку, тому флорібунду я обрізаю приблизно на висоту пів метра. Сильно високо теж не рекомендую лишати, бо кущ може розвалюватися з часом під вагою суцвіть. І основний принцип – серединка трошки вище, а по краям трошки нижче.
Тоді кущ буде гарно сформований кулькою. Троянди завжди обрізаємо на зовнішню бруньку і зріз робимо під нахилом, щоб волога стікала і не затримувалась на пагоні. Ось так має виглядати зріз. Чистенький, біленький, без чорної серединки. Навесні я підживлюю свої троянди добривом пролонгованої дії. Це може бути або осмокот, або яраміла, або якісь інші для квітучих. Отак виглядає обрізана флорибунда. Для замазування зрізів я використовую лак-бальзам, для того, щоб вона швидше відновилася і отримала менше стресу від обрізки. Як бачите, в обрізці флорибунд нема нічого складного, все дуже просто і легко. Я вже з нетерпінням чекаю на квітування. І дякую вам за ваші лайки, коментарі. Підписуйтесь, хто ще цього не зробив, у мене дуже багато цінної інформації про садівництво. Також в моєму профілі є посилання на інстаграм, там в сторіс я щодня показую більше про своє повсякденне життя. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Моя мета – зробити Україну квітучою.